Поки Дональд Трамп приймав перший парад в країні з часів закінчення війни в Перській затоці, Лос-Анджелес палав. Трамп робив вигляд, що все під контролем.
We're the hottest country in the world right now, and our country will soon be greater and stronger than ever before.
Сьогодні ми найпотужніша країна світу. Наша держава скоро стане більшою і сильнішою, ніж будь-коли. Протягом історії ми отримували благословення, що не передати словами, завдяки цьому хороброму легіону армійських воїнів і патріотів.
Down through history, we've been blessed beyond words by this valiant legion of Army warriors and patriots, heroes and legends.
Сьогодні демократична Америка більше нагадує диктатуру із сутичками протестувальників із правоохоронцями, застосуванням спецзасобів, затриманнями та поляризацією самого американського суспільства. Сльозогінний газ, натовпи та армія в центрі Лос-Анджелеса – так завершувався ще один день протестів. Біля федеральної будівлі, яку охороняють морпіхи, знову зібрався натовп, що освистував військових. Це вже не перша сутичка за тиждень. Хвиля обурення через міграційні рейди не стихає. Президент Трамп кинув у місто Нацгвардію та морську піхоту, аби втримати контроль.
They're completely unnecessary.
Ці заворушення абсолютно зайві.
And while, what I mean by unnecessary is we didn't have to go to this route.
І коли я кажу «зайві», я маю на увазі, що не потрібно було доходити до цього, до підпалів автівок, грабежів і спалених бізнесів.
We didn't have to go to this length to see cars burning, uh, businesses being burned and looted.
Це було не потрібно. Можна було або губернатор Гевін Ньюсом міг би заздалегідь викликати Національну гвардію, щоб усе це не сталося.
Um, it, it, it's completely unnecessary. We could have had, or Gavin Newsom could have called in. Uh, they wanted peaceful protests, but that's not what we had.
Я думаю, що мер міста Карен Басс отримує свої інструкції з Сакраменто, а контролює все в Каліфорнії саме він, Ньюсом.
I think what Karen Bass is getting her instruction is from Sacramento and Gavin Newsom. He's the one, I say, that controls everything else in California.
І якби Карен Басс отримувала кращі вказівки від Гевіна Ньюсома, ситуація була б значно кращою, ніж зараз.
And if Karen Bass was able to get better, and Gavin Newsom started blaming Donald Trump for all the uh, action that's going on here, the unrest.
Натомість Ньюсом почав звинувачувати Дональда Трампа в усьому, що тут відбувається, наче він забув про попередні заворушення, про пожежі в Палісейдс.
They have to forget, they don't remember or think about the last riots we had, the burnings of, um, of Palisades.
Ньюсом зовсім не контролює ситуацію в Каліфорнії. І якби він просто сказав: «Гей, Дональде Трампе, допоможи нам підготуватись», я впевнений, Трамп зробив би це негайно.
Uh, Gavin Newsom does not have a handle on California. And if he would have said, like, hey,
У Лос-Анджелесі у суботу, продовжуючи тиждень бунтів, вийшли тисячі людей на загальнонаціональну акцію протесту без короля. На відміну від інших міст, спокійно тут не було, знову сутички з правоохоронцями.
I was willing to die for the things we have in our Constitution.
Я тут, тому що був готовий померти за ті цінності, що прописані в нашій Конституції.
And right now, I think our constitutional rights are being violated, stepped on, trampled on, and disregarded by our president.
А зараз, я вважаю, наші конституційні права порушуються.
Топчуться й ігноруються чинним головнокомандувачем Дональдом Трампом.
Commander-in-chief, which would be Donald Trump. I mean, everything looks unlawful to me at this point in America.
Все виглядає незаконним, а його підтримує лише близько тридцяти трьох відсотків населення.
He's supported by a, a, approximately thirty-three percent.
Вони не говорять від імені всіх.
This is the final straw, if you will, of uh, with Trump.
Це остання крапля, якщо хочете, щодо Трампа.
When he pardoned the January sixth uh, rioters who killed a policeman, uh, it's too much for me.
Коли він помилував учасників заворушень шостого січня, які вбили поліцейського, для мене це вже занадто.
And so he and his breaking of all of our laws and disrespecting the state of California and how he can get away with positioning it, uh, it's it's we're really at a cusp.
Порушення всіх наших законів, зневага до штату Каліфорнія і те, як йому усе це сходить з рук. Ми справді на межі. Саме тому я тут разом з американцями, які хочуть повернути собі свій прапор і свою країну.
So that's why I'm here to be with fellow Americans.
I believe that Donald Trump is destroying our country.
Я вважаю, що Дональд Трамп руйнує нашу країну. Він продав демократію тому, хто заплатив найбільше.
He has sold out democracy that to the highest bidder.
Йому насправді важливий тільки він сам.
В Портленді, штат Орегон, під час жорстких заворушень на об'єкті служби імміграції та митного контролю постраждали кілька поліцейських.
Closer to the ICE building, but just moments ago, they started shooting these tear gas uh, canisters that got a little too close for us.
Ми щойно були ближче до будівлі міграційної служби, але буквально за кілька секунд до ефіру почали стріляти газовими гранатами, і деякі з них вибухнули зовсім поруч із нами.
Um, the protesters are <laughs> holding umbrellas to shield it and throwing it back at the <coughs> ICE agents. Um, those ICE agents are still around the perimeter of the building.
Протестувальники тримають парасолі, щоб захиститися, і відкидають газові гранати назад у бік агентів міграційної служби.
Sorry, it was clear just a second ago until right the moment before we went live. So we are trying to get a little bit further back to be able to breathe.
Самі агенти залишаються по периметру будівлі. Вибачте, ще мить тому тут було чисто, але все змінилося буквально перед ефіром. Ми намагаємося відійти трохи далі, щоб можна було дихати. Дякую. Відходимо на безпечну відстань на зараз.
Як повідомили в Міністерстві внутрішніх справ, натовп запускав феєрверки, димові гранати та кидав каміння у федеральних правоохоронців, розбив скло та силою увірвався до будівлі міграційної служби. Під час атаки було поранено чотирьох офіцерів, але федеральним силам вдалося взяти будівлю під контроль.
After we uh, took our live hit, we could hear Portland police down the street several blocks away on a megaphone saying that if anybody does create any kind of damage or breaks the law, that they will be arrested.
Щойно ми завершили включення, ми почули, як кілька кварталів звідси поліція Портленда через мегафон попередила, що будь-хто, хто завдасть шкоду або порушить закон, буде заарештований.
Now, if you look over here, we I know it's hard to see because there is a lot of this tear gas, but those doors now are both broken and ICE agents are outside creating a line, like a perimeter around the, uh, the building.
Якщо подивитись сюди, хоча через щільний дим це важко побачити, двері вже зламані, і агенти формують периметр навколо будівлі. Деякі сльозогінні гранати та пляшки з водою протестувальники кидають назад до будівлі.
You can see some of those tear gas canisters are being thrown back to the building and some water bottles as well.
Я поспілкувалася з кількома протестувальниками, серед них і діти, і літні люди, які діють мирно.
Uh, I spoke to a few protesters who say, you know, there's people of all ages acting peacefully.
Ще одну димову гранату щойно кинули в бік будівлі. Поки що я не бачила поліцейських з Портленда, лише чула їх через гучномовець.
Uh, there's another smoke bomb being thrown back to the building. Uh, I have
Неспокійно було іще в кількох традиційно протестних містах. В Чикаго поліція затримала кількох протестувальників, коли сотні тисяч американців вийшли на вулиці в містах по всій країні, протестуючи проти дій президента Дональда Трампа під час його перебування на посаді.
Well, I mean, America's about democracy.
Америка – це про демократію, а те, що ми бачимо зараз, не демократія.
What we're seeing right now is not democracy.
Це про одну людину, її его та її порядок денний.
It's about one person, their ego, their agenda.
Це вже не про землю свободи та хоробрих, це про одну людину, яка намагається стати королем.
It's not really about, you know, the land of the free, home of the brave. It's about
This administration has been engaging in activities that, as a person of faith, are just immoral.
Ця адміністрація займається речами, які для мене, як для віруючої людини, є абсолютно аморальними.
You know, cutting humanitarian aid to disaster victims, to people with H I V around the world, uh, turning away people who are coming here seeking a better life.
Вони скорочують гуманітарну допомогу жертвам катастроф, людям із ВІЛ по всьому світу, відмовляють у притулку тим, хто тікає від насильства в пошуках кращого життя.
Напруга у Чикаго загострилася увечері, коли поліція на велосипедах та пішки сформувала ланцюги, щоб стримати невелику групу учасників маршу без королів, які прагнули продовжити рух вулицями центру міста.
We are suffering through this, and I want to teach my son how important this is.
Ми переживаємо все це, і я хочу навчити свого сина, наскільки це важливо.
And if we have the voice and we can help the people who don't have a voice, um, we have to do that.
Якщо в нас є голос і ми можемо допомогти тим, у кого його нема, ми зобов'язані це робити.
Um, we have the power and they don't, and they're vulnerable.
У нас є сила, а в них ні, вони вразливі.
And I work in a school, and I daily, like day to day, I see the fear in the families and the children.
Я працюю у школі і щодня бачу страх у сім'ях і дітях.
And if me being here could change something, could help in any way, then that's what I'm going to do.
І якщо моя присутність тут може хоч чимось допомогти, я це зроблю.
And
Ми вже кілька місяців ходимо на ці протести. І кожного разу приходить все більше людей, бо люди усвідомлюють, що ми маємо силу, коли разом. Просто раніше не знали, як об'єднатися. А такі події допомагають.
Багатокілометровий марш паралізував рух у центрі Чикаго. На перехрестях чергували снігоприбиральні вантажівки, щоб заблокувати доступ до Трамп Тауер та прилеглих вулиць. Під час першого за тридцять років військового параду у Вашингтоні президент Трамп прославляє могутність США та їхню армію.
And was first introduced back in the nineteen sixties. Over the years, it
Та на вулицях країни панує зовсім інша атмосфера. Масштабні протести, жорсткі сутички з поліцією, застосування сльозогінного газу і сотні затриманих. В Лос-Анджелесі, Портленді, Чикаго та інших містах американці виходять на вулиці, висловлюючи обурення політикою влади, зокрема щодо міграції і порушень конституційних прав. Глибока поляризація суспільства, взаємні звинувачення між місцевими та федеральними чиновниками і зростаюча напруга свідчать про кризу довіри та майбутні виклики для країни.
The executive, the executive branch is not in charge of America. Three branches of government. And so what we're saying is today, many people wanted a king, and so they did vote for a king.